Вітаю, друзяки! Давно ми з вами не чулися, все тому, що я вирішував свої справи щодо навчання, тому що, вибачте, 9 клас вже важлива персона і треба щось робити далі в цьому житті. Але то таке. Ліпше скажіть, що ви знаєте про зомбі? Ну, крім того, звичайно, що в нас з ними зараз йде війна. Вибачаюсь, такий жарт не міг пропустити. Так ось, що ви знаєте про рослини, або краще, що ви знаєте про рослини зомбі? Не очікували, що ролик буде саме про цю гру? Та я теж згоден, я вмію тримати інтригу. А чи знали ви, що це відео це не оригінал, це, так би мовити, ремейк мого старого відео. Але в ремейк версії, тобто в цьому відео, я вставив більше фактів і цікавих моментів. Так буде цікавіше дивитись. Так от сьогодні поговоримо і розглянемо цікаві, а найголовніше секретні факти з цієї гри. Але ж ви розумієте, що за такі засекречені факти треба платити. Там підписка, лайк, коментар. Так би мовити, ставте лайки, якщо хочете, щоб був мільйон гривень. У мене, звичайно. Сподіваюся, умови будуть виконані. Почнемо, мабуть, із чогось простого. Ось, наприклад, гру було випущено 2009 року 5 травня на 11 платформах, таких як Windows, Android, PS3, Xbox 360, iOS, Nintendo DS, Nintendo DSi, PS Vita і навіть платформа BADA. Це платформа для телефонів, телевізорів і розумних годинників. Уявіть заробитись в PvZ на старенькому розумному годиннику з базару. Пам'ятаю, як вся школа в таких ходила. А далі цікавіше. Наприклад, ви знали, що у PvZ є кооператив, але він є тільки на Xbox 360. Сумно, але для вас я знайшов кадри і можу розповісти, як це працювало. До речі, меню в цій версії гри таке крутезне, воно мені так подобається, просто не можу. Набагато ліпше, ніж на ПК і інших платформах виглядає. У вас є поле або рослин, або зомбі. Завдання зомбі залишається тим самим – дійти до входу будинку, а у рослин завдання знищити зомбі з мішенями. А ось валютою в зомбі виступали мізки, і закликати ви могли майже будь-який від зомбі. Могили відіграють роль соняшників. І на жаль, що кооперативу немає в інших версіях, тому що Xbox 360 в мене немає. І я хотів би почути себе по ту сторону паркана та пограти за зомбі. Це теж цікаво. До речі, крім такої версії з кооперативом, була випущена ще й демо-версія гри. А створити ігровий обліковий запис для збереження прогресу було неможливо. Вам пропонували купити повну версію гри для розблокування цієї функції. До речі, у головному меню не було головного. Важко про це говорити, але не було пасхалки з відривом пелюсточка. До речі, зіграти у виживання міні-ігри або пазли теж було неможливо. На, сиди і грайся в режимі пригоди. До речі, думаю, всі знають, що на PvZ 1 все не зупинилося, почалася розробка другої частини, а після другої частини вийшла Garden Warfare, тобто PvZ в 3D. І для франшизи такий хід був чимось несподіваним, і щоб таке було у звичайній PvZ 2009 року, мови навіть і не йшлося. До речі, мова не може йти і зараз, адже PvZ 1 все ще так не може. А ще була така гра, як Зомбі Меч. Це було 3 в ряд, де вам потрібно було, вибивши 3 фігурки в ряд, зачепити зомбі і вибити його з ігрової зони. Таке відчуття, що геймдизайнери не визначили, для кого буде ця гра, для домогосподарок або дітей, при цьому зробивши хід конем, створивши гру для домогосподарських дітей, ну або ж для дитячих домогосподарок.
У цьому і полягав весь сенс гри – складати ти в ряд і вибивати зомбі. Але без зайвої кров'яки, family friendly іграшка все ж таки. А взагалі-то PvZ гра, яка повна загадок і цікавих фактів. Для мене все дитинство було проблемою отримати досягнення криптозомбологіст. Для його отримання потрібно було знайти зомбі-єті. Одразу згадую той самий випуск «Світ на виворіт».
Хочешь, покажу пенис?
Взагалі-то хочу, але це не той випуск, вибачте. А зараз пропоную пройтися вирізним контентом. Наприклад, у ранній версії гри була псина, і ні, я не про Дейва, який, сука, зламував ціну у своїй крамниці, а реально така псина. Але боятися її було не варто, тому що вона була на повідку, а вирізали її через те, що її хітбокс не міг нормально відображатися та приймати шкоду. Тому її саме і вирізали. До речі, пізніше, вже в другій частині, псина таки з'явилась, мабуть, ідея все ж була непогана, а компанія на той момент вже навчилася розтягувати хітбокси. Ще було зомбі, для яких були зроблені тільки текстури, але навіть для білдів вони не дійшли, так і залишившись лежати в папках гри. Ось, до речі, і вони. Ці двоє, ймовірніше, зустрічалися тільки на денних рівнях, тому що час вночі не дитячий і пісяй та лягай спати. Ця домохозяйка могла, напевно, зустрічатися абсолютно скрізь, окрім даху і, напевно, рівнів з басейном. А ось ця моделька — це стара, незадіяна текстурка Гергантюа. Просто уявіть, яким він міг бути. А ще раптовий факт, але гра не відповідає своїй назві. Ви можете сказати, взагалі-то в ній є рослини, є зомбі, але там ще є і гриби. Тому, в принципі, гра не повністю відповідає факту. Тому що гриби займають особливе положення в системі органічного світу. Вони не є не рослинами, не є тваринами. Проте мають деякі риси подібності з представниками обох царств. Інформацію взято та перекладено з сайту wikipedia. Ой, вибачаюсь. А тепер трішки моторошних фактів. Якщо на комп'ютері виставити дату 03.03.2003, а на годиннику встановити 3 годину ночі 33 хвилини, зайшовши на рівень 4.1, ми побачимо особливого зомбі. Такого ніде в грі більш не зустріти. Він буде стояти посеред екрану та дивитись прямо в очі гравцю. І якщо ми залишимось на рівні і не будемо нікуди виходити, через деякий час ми побачимо скаженого Дейва, якого з'їли зомбі. Звісно, це все жарти, а під зловісною назвою «Туманна людина» ховається невеликий факт від Дейва. А саме те, що раніше, до поширення зомбі-вірусу, Дейв любив ховатися в тумані і вистрибувати на людей. Ось і все. А взагалі, PvZ насичена цікавими фактами та вирізаним контентом, тому якщо вам це буде цікаво, давайте наберемо якусь кількість лайків, а краще просто скажіть і покажіть, що вам це цікаво. І тоді я зроблю другу частину, яка буде більш цікавою. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, особливо пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню відео і в принципі це дуже гарна для мене мотивація. Тому дякую за перегляд, всім до зустрічі. До речі, я розумію, що я був відсутній майже 2 місяці, а відео на 5 хвилин, добре на 6, це лайно. Але зрозумійте мене, я зараз вирішую питання щодо вступу у коледж, і мені треба більше часу для своїх справ. А як тільки я з цим всім розберусь, я повернусь для відео і буду їх робити надалі. Я вже почав писати сценарій для ще одного відео, тому тримайтеся, все скоро буде, але трішки треба почекати. А реальна така псина, яка боїться... Блять.
Та нахуй це відео, пішли тіктоки дивитись, Матвій. Таке відчуття. Чуча, блядь. Таке відчуття, що геймдизайнери не визначили, для кого буде ця гра, для Ну це все, це фініш, я не зможу зробити. А зараз пропоную пройтися вирізаним контент. Ой. Зайшовши на рівень, ми побачимо. А що побачимо?